Отримала таке запитання, чому в цій сумці по боках такі великі вирізи і така коротка блискавка. Зараз я вам покажу. Так зробив виробник, і для чого він це зробив, мабуть, ми можемо його розсекретити. А ось для чого. Дивіться, що, що я сюди вмістила, коли по бокам є такі великі прорізи. Ну, по-перше, олійка. По-друге, для согріву. Якісь таблеточки, фарба для волосся, котику щось покушати, кава, макарончики, кілька в томатному соусі. Ну, я, я вважаю, що це немало сюди вмістилося. Ви як вважаєте? Чотири кольори маю: чорний, капучино, бежевий і хакі. Обирайте свій. Кросбоді від українського виробника. Дві блискавки, але одне відділення. Тобто із цієї, із цієї блискавки ми потрапляємо в одне відділення. Далі є кишеня під ключі або телефон на внутрішній, да, стінці, і є декоративна кишеня. Шукаємо ремінець довгий. Ось він. Ремінець у нас ось такий. Фурнітурка така срібна. Близько показую. І він ось такий з одної сторони екошкіра, з іншої тканина. Кому подобається, пишіть.